Любі друзі! Вітаю вас на каналі SweetWayLa. Вже незабаром чудове свято – День всіх закоханих. Тому в честь цього свята ми приготуємо романтичний ніжний торт з красивою назвою «Червоний оксамит». Починаємо. Інгредієнти для тіста повинні бути кімнатної температури. Вершкове масло дев'яносто грамів, цукор сто сімдесят грамів, роспушувач шість грамів, щіпка солі, вершки сто п'ятдесят грамів, борошно двісті грамів, какао десять грамів, яйця два штуки, харчовий червоний барвник одна-дві чайні ложки. В чашу міксера кладемо масло, цукор, сіль та взбиваємо дві-три хвилини. Додаємо по одному яйця, кожного разу з'єднуючи до однорідності, та взбиваємо хвилин чотири-п'ять. Наступними вливаємо вершки та об'єднуємо всі інгредієнти. Довго не взбивайте, щоб не перевзбити. В окремому посуді з'єднуємо просіяні какао, борошно та роспушувач. Тепер змішуємо суху й рідку суміші. Коли маса стала однорідною, додаємо червоний барвник. Дивіться по кольору, одну або дві чайні ложки. Перемішуємо. Ось таке тісто у вас повинно вийти. Ввімкніть розігріватися духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія або триста шістдесят градусів по Фаренгейту. І тепер підготуємо форму. Якщо у вас є форма у вигляді серця, супер, використовуйте її. Я, на жаль, не встигла зробити тортик у такій формі, тому у мене він круглий. Але все ж, якщо у вас є така форма, тоді виливайте тісто у свою форму, розрівняйте трохи зверху і випікайте бісквіт від тридцяти до шістдесяти хвилин. Тут вже дивіться, у кого як працює духовка і у кого яка форма. У мене форма вісімнадцять сантиметрів, я випікала корж сорок п'ять хвилин. Тому беріть шпажку й через тридцять хвилин перевіряйте бісквіт шпажкою всередині, там, де найвища частина. Якщо шпажка суха, корж готовий. І поки він вистигає, приготуємо крем. Заздалегідь покладіть вінчик й чашу міксера у морозилку, щоб вони добре охололи. Також інгредієнти на крем повинні бути дуже холодними. Для крема приготуємо цукрова пудра тридцять грамів, ванільний цукор вісім грамів, вершки двісті грамів, крем маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, Сік лимона за бажанням. З'єднуємо в чаші міксера всі інгредієнти і взбиваємо спочатку на невеликій швидкості, потім переходимо на максимальну і взбиваємо до консистенції крему, але недовго взбивайте. Готово! Бісквіт розрізаємо на три частини і відрізаємо напівкруглу шапочку. Відкладаємо її поки в сторону, з неї потім зробимо крихту і прикрасимо тортик. Коржі просочуємо вершками й збираємо тортик. Змащуємо коржі товстим шаром крему й притискаємо один до одного, щоб краще все об'єдналося. Зверху і по бокам також змащуємо кремом. Тепер прикрашаємо тортик. Відрізану верхню частину перетворюємо в крихту й обсипаємо бока торта. Зверху із залишку крему за допомогою ось такої насадки й кондитерського мішка відсаджуємо такі зірочки. Всередині також присипаємо крихтою. Ось так у нас вийшло. Ось такий красивий, гарний тортик вийшов. Дякую, що були зі мною. Присилайте фото своїх тортиків, які у вас вийшли. Мені буде дуже цікаво подивитися. З наступаючим вас святом! Кохайте й будьте коханими. Па-па!